Пропоную вашій увазі моноп'єсу, яка має назву «Прогулянка життям». Ніч. Ангел з неба опускається в кімнату, зупиняється перед дзеркалом, з подивом дивиться на своє відображення, яке бачить вперше. Як дивно! Та невже це я, той, що з небесного престолу Всевишнім посланий додому на землю? Зовнішність моя така мені незрозуміла, прозоре, невагоме тіло і світло, що навкруг сія. На голові моїй вінець переливається, сріблиться, вогнями ясними іскриться, тобі осана, мій творець. Я маю крила, наче птах, тепер літатиму повсюди. Оту науку не забуду, яку здобув на небесах. Кружляє по кімнаті. Я ріс у райському саду, у безтурботному дозвіллі, минали дні мої недільні, у хороводі світлих дум та в нестихаючих забавах проходив мій небесний день. Співати ангельських пісень навчився я на Божу славу. Я возвеличував у слові Господню велич, благодать, що єстві моїм горять у незгасаючій любові. Я знаю, місія моя стояти на сторожі миру душі людської і на крилах летіти слідом за моря, за океани і за гори, на поклик серця, що струну незвідану осяйну в мені відкриє, заговорить то ніжним дзвоном ручая, то тихим гомоном тривоги, як хтось колись покличе Бога, тоді прийду на поміч я. Господь послав мене між люди, наказ мені пророчий дав, аби я душі рятував. Його науку не забуду. Ангел помічає в кімнаті ліжко, в якому спить молодий хлопець. Підходить, нахиляється над ним. Він спить, та бунтівний порив його мечем огненним будить і крає, розриває груди потоком нескінченних злив, серед яких громи і грози, а він, як пагін молодий, серед неправди лободи, не обпекли б його морози. Хоч вуз засіявся, як мох, він ще дитя, в своїй уяві малює подвиги і славу, й картини легких перемог, та він не знає, що життя у боротьбі поранить душу. Його застерегти я мушу про неминуче каяття і про смиренність розказати, звільнити думи із оков, покору вкласти і любов у серце стомлене сум'яттям.
Я сон пошлю, немов кіно, його він зможе розгадати, а потім буде сам навчати і Боже сіяти зерно. Ангел сідає на край ліжка, обгортає хлопця крильми. Тепер ніколи сили злі в житті до тебе не приступлять, душі твоєї не підкуплять на грішній страдницькій землі. Складає руки, зводить голову до неба. Мій Боже, перший свій урок я виконав. О, повелитель, прийшла пора мені зробити земним життям наступний крок. Я думав, легко буде йти, і я боротимусь завзято з гріхом, людським найбільшим катом у лабіринтах суєти. Та легіони чорних сил не сплять під сонцем, не дрімають, а у Божі надра проникають, закривши сяйво тінню крил. У світлі, що з небес сія, стоятиму я на сторожі і людям заповіді Божі нагадувати буду я. Ось уже картина міського ринку. Шум, гамір. Ангел хапається за голову, сідає на підвищення. Який строкатий острівець! Як тут багато душ господніх! Зійшлися ситі та голодні, багач пихатий і старець. Оці вдають веселих блазнів, хоча насправді їм печаль накрила душі, як вуаль, від чого ж тішаться нещасні? Тут стільки підлості й бід, злодійства, хитрощів, обману і кровожадібним тираном купи-продай затьмарив світ. Каліці пані подає і просить гріх свій замолити, несуть миски, решета, сита, хтось на баяні виграє. Триповерхову сипле лайку, м'ясник, завзятий продавець, до дівки шкіриться вдівець, ховає пляшку під куфайку. Шукає хтось когось в юрбі, оці зустрілися і радіють, і сонцем світиться надія у їхніх душах далебі. Між мною й ними чорні грати, прозора істина, як дим, базар, а може, словом цим людське життя мені назвати. Усе заплуталося вмить, у люднім озері пустеля, а миру й спокою оселя в мирському вогнищі горить. Тут нищівна панує сила, а може, це розрухи дім, де роздають кайдани всім, щоб грішні світом волочили. Змолов усе шалений млин, затерпли жили, кров застигла, духовність попід тиню скиглить, мораль розбилась до вітрин.
І плаче совість під лотком, про каяття найменші згадки, неначе голі пташенятка, конають враз під молотком. Безсилля відчаєм снує під водевілем злої сили. Іде священник із кадилом і образочки роздає. Чужий я у балагані цім, і не потрібний тут нікому, вже краще вернуся додому. А де ж мій дім? А де мій дім? Біжить пріч. Прости, мій отче, я не зміг народу цього зрозуміти. Я думав, люди в душах діти, а їх духовний оберіг добром, як променем сія, в пітьмі показує стежину. А все не так, вони загинуть, і втім провина є моя. Я розгубився, у юрбі не знав, до кого підступити, але придумав, що робити. Я помолюсь за них тобі. Боже, взиваю до тебе, ревно тріпочу крильми, зглянься з високого неба, змилуйся ти над людьми. Дай незбориму сторожу, виведи душі з тюрми, зглянься над грішними, Боже, змилуйся ти над людьми. Настає вечір, ангел мандрує сквером, бачить двох закоханих, що сидять, обнявшись на лавочці. Ангел сідає біля них. Нарешті відпочину я. Тут благодатно і блаженно любові світиться знамено, і чути пісню солов'я у найпрекрасніших бажаннях. Зійшлося двоє молодих, як гарно, що в серцях у них розквітла лілія кохання. Не всім знайомий той порив, коли гріховний світ зникає, і лиш святий вогонь палає, що не боїться грізних злив. Вони надією живуть і щиро вірять у прекрасне, таке велике, що не згасне, як через терни пронесуть чуттів своїх медові чари, їх світлі мрії. Відведу від них я розпач і біду, а ще ілюзії примару. Бо дійсність хижа, звідусіль нечисті сили підступають і злом і відчаєм вражають, в серця невинні сіють біль. Я не дозволю. А життя й гроша не варте без любові, любов – зоря в краплині крові, незгасна іскра майбуття. Вона людей єднає з Богом. Це скарб. Вони його знайшли.
І у Едемський сад прийшли, зустрівши Господа живого. Мені так хороше, так мило. Обгорну їх своїм крилом, якби любові не було, земля б могилою зробилась. Погасли б зорі в небесах, а квітка радості зів'яла. Людина та, котра кохала, літала світом, наче птах. Ті, що з'єдналися в житті, прийдуть до вищої любові. Їх душі праведно святкові вберуться в ризи золоті. Вони зуміють осягнуть любові Божої щедроти, і милосердя, і турботу, і духовну невмирущу суть. Ангел обсипає закоханих пелюстками троянд. Він переноситься в інше місце, до одинокої старої хатини, де помирає жінка. Ангел підходить до неї. Ось і закінчилась дорога цієї жінки. Збігли дні, щасливі, радісні й сумні, і шлях її лежить до Бога. В суцвіті молитовних фраз були життя бентежні миті. Чому ж очей її закрити нема кому в останній час? Трудів її земні потреби порозсипались, як сміття. Та після смерті є життя, безсмертя жде її у небі. Життя ковток, його смаки гіркі, солодкі та солоні, тримає тіло у полоні щоденних порухів руки, яка бере, дає, приймає, не зна спочинку ні на мить. А серце мліє і болить, бо серцю спокою немає. Та смерть прийде, як в травні сніг, і як би хто не переймався, куди б від неї не ховався, вночі в пітьмі знайде поріг, нема для смерті сироти, вона про статки не питає, як чорна птиця прилітає, стрілою лине з висоти. Лише один Господь її в дорозі може зупинити, наш всемогутній повелитель щедроти викаже свої. Від смерті ліків не знайти, її не можна обдурити, ні перейти, ні підкупити у світі сліз і суєти. Звертається до старенької. Та смерть іще тут не панує, аж завтра прийде в ранній час. Добродійко, благаю вас, ви помоліться, Бог почує.
Вона блаженна, осяйна, Господнім миром обгорнулась, в душі полегшення відчула, і смерть для неї не страшна. Ангел знову мандрує життям. Тюрма. Із-за ґрат визирає кілька похмурих, мовчазних в'язнів. У клітці тужить навіть птах. Це не життя, а існування. В очах у цих людей страждання. Що ж привело сюди невдах? Тут запах присмерків терпкий, нема ні сонця, ні привіту, вони відірвані від світу, немов од ясена листки. Ці люди втомлені життям, їх доля мачуха заслала у дім журби, у край печалі і розтривоженим виттям лякають душі мертву тишу. Хвилини радості та горя зливаються в єдине море і допускає так Всевишній. Гріховне, жадібне нутро, зрадлива заздрісна натура, моральним принципам тортури. А де ж імперія добра? Натомість ця епоха зла калік духовних наплодила, і демонська ворожа сила в могилу совість завела. В тернині хижого вінця пітьмою вкрилась біла днина і заснувала павутина гріхом змозолені серця. Оскал звіриний, як печать, лежить на траурних обличчях, їх самовпевненість не кличе, і нахабство з радістю мовчать. Лише клубки невпинних дум, немов отруйні змії в'ються, до ґрат холодних чорних б'ються і розсипають мстивий сум. Понесла доля п'яний гнів, неначе карти в невідомість, а заяложену свідомість вже не відмити від гріхів. В цих стінах згинуть і згорять надії, радощі та мрії, погасне все і спопеліє, не розгорівшись, як зоря, лиш порожнеча навкруги. Але чого було чекати, і хто про душу мав подбати, коли не спали вороги? Всі біди й прикрощі в житті, як люте військо наступають, бо люди Бога забувають і Господні істини святі. Тоді у зболені серця приходять муки і зневіра, буденність зла і дійсність сіра, сліди тернового вінця. Не знають хижі, як вовки, живі опудала невтішні, що Бог прощає навіть грішних і сіє милість із руки. Приймає щире каяття, усі людські дороги знає, всетерпеливий Бог чекає переосмислення життя. Я допоможу цим невтішним, в тунелі темнім, як зорю, я світлий вогник запалю, нехай його побачать грішні.
Ставить свічку, запалює. І ось ангел потрапляє в село. Закінчення збору урожаю, свято обжинок. В центрі пшеничний сніп. Звучить весела пісня. Щасливі усмішки цвітуть на світлих сонячних обличчях. Тут до забави пісня кличе, хлібці пахучі роздають. Всевишній, бачу їхній шлях, немов молочний шлях на небі. Мирські, насущні їх потреби добром розквітли у серцях. Вони зібрали хліб святий, достаток буде мир і втіха. Домівки стануть повні сміху, тож порадій за них і ти. Це ще одне з твоїх чудес, що невсипуща плідна праця завжди сторицею воздасться святим освяченням з небес. Я знаю, істинне зерно, для щастя треба натрудитись, води криничної напитись, солодка буде, як вино. Казав премудрий Соломон, не треба спати, бо збіднієш, тоді пожнеш, коли посієш, і не зірвеш медових грон із виноградної лози, коли її не припильнуєш, не захистиш і не врятуєш від вітру, інею, грози. Найкращі ліки від страждань, від бід, лінивства і розпуки – це труд, це працьовиті руки в натхненній хвилі поривань. Плекає серце у борні смиренності похвальне вміння, добропорядність і терпіння приємні Господу й мені. Ангел підходить до снопа дідуха. Важке колосся наливне, зростили тут на славу Божу, благословити нині можу, це праці звершення земне. У ній людське сумління чисте, і потом зрошене чоло, і мозолі шорстких долонь, й проміння сонячне, іскристе. Сьогодні збіжжя це святять, та пояснити їм годиться, що хліб не тільки паляниця, а є ще й інший хліб життя. Той хліб святий, він з неба сходить, дарує світові життя, правдивий він у майбуття стежину вічності виводить. Той хліб життя, Господній син, котрий пішов на муки смерті заради нашого безсмертя і спив страждань гіркий полин. Той хліб Ісус, по правді так. А ті, що хліб цей споживають, ніколи голоду не знають, у них молитва на вустах.
Сутінки, цвинтар, могили, хрести, тиша. Ангел. Як тихо! Царство забуття, у вічнім спокої могили, сухі листки гроби накрили, неначе спомин про життя. Дощі над ними сльози ллють. Цей світ нічого не принесли оті, що в судний день воскреснуть і на останній суд прийдуть. Вінки й квіти під хрести печальні люди примостили. А ось неприбрана могила, відчудження від суєти. Чеканять дати на хрестах і постаменти з бронзи ставлять. Найкращий пам'ятник то пам'ять, як білий голуб в небесах. Ось епітафії ячать. Це вже традицією стало, живі для мертвих написали те, що не встигли їм сказать. Так, так, в живих камінням цілять, а мертвим лілії несуть, з троянд важкі вінки плетуть і чорні думи воском білять. Мерцям не треба привітань, їм байдуже, що завтра буде. Чому не розуміють люди, що у гробах нема страждань? Прийде по смерті забуття, жива вода засохне в тілі, накриють груди руки білі, під пугача нічне виття. Загине серце, буде прах, яка різниця? Завтра, нині, та щось залишиться в людині. Душа спочине в небесах. Хто в рай дорогу заслужив, а хто у пеклі, в геєнні, страшній палатиме огненній. Усім воздасться, хто як жив. Хрести похилені мовчать, їх завтра знищать буревії, пошкодить вітер, дощ, завії, та буде вічною душа. Вона, як зірка осяйна, її світильник не погасне, така відкрита і прекрасна людині Господом дана. І кожен істинно за тим повинен дбати, пильнувати, добром наповнювати свято, щоб стала храмом золотим. Напевно, б цвинтар цей тоді світився так, як сонце щире, палахкотів і сяяв миром, о, як би я тоді радів! Владико мій, впаду я ниць і буде гаряче благати, щоби жорстоку смерть здолати, перстом торкнися до гробниць. Серед неправедних стежин прости земне життя гріховне, пошли народження духовне, у судний день не залиши. Тим, хто покаявся, прости і подаруй на зміну смерті живильне озеро безсмертя і Царство Боже, і Дух Святий.
Ангел дальше мандрує життям. Новонароджене дитя, біля нього мама, звучить колискова пісня. Творіння Боже бачу я, таке беззахисне, невинне. Господь назвав його людина, ще не дали йому ім'я. Творець вдихнув у нього душу, і це дитя, що в світ прийшло, на небі зіркою зійшло. Її оберігати мушу. Я з ним ітиму по житті, навчатиму, як треба жити, як треба Господа любити, шукати істини святі. У цім слабенькому єстві, яке не бачило ще світу, ані людей, ні сонця цвіту, є пагін думки в голові. Лежить маленьке горілиць, безгрішне, миле янголятко розпочинає шлях спочатку в країну Божих таємниць. Є в нього мати, є сім'я, це третій хлопчик у родині. Новонароджену дитину своїм крилом обгорну я, по стежці правди поведу, блукати в темряві не буде. Коли лихі знайдуться люди, я попереджу про біду і захищу його від скверни, щоб у лукавство не впадав серед розпусти і забав, я від гріха його відверну. Оту піщиночку малу серед піску людської маси йому я не дозволю впасти у прірву в'їдливих облуд. Тривога, страх, усе це буде, і протиріччя, і жалі на світі є усякі люди, великі, звісно, і малі. У квітнику життя мирського ростуть волошки й будяки, і терня стелиться під ноги, й полин торкається руки. Один сміється, другий плаче, десь похоронний лине дзвін, та безсердечних і ледачих нехай постережеться він. Хай обійде широким світом безбожних, заздрісних, лихих, а приголубиться до тих, у кого душі, наче квіти. Він зрозуміє сенс життя у тім, щоб Господу служити, на Божу славу все творити і нести віру у майбуття. Бо ж на землі на що не глянь, трава, дерева, сонце, птиці, дарунки Божої правиці, плоди Господніх починань, і має все свій зміст і сенс, бо кожну річ на щось призначив, святий владика передбачив великим дивом із небес. Нехай відкриється краса і земне блаженство благодаті у цьому Божому дитяті, як неповторні чудеса. У руслі праведних сердець нехай тече любові річка, і не згасає ясна свічка його життя. О, мій Творець!
Ангел усамітнюється на галявині. Важкою подорож була, мирським життям намандрувався. Про що ж для себе я дізнався, спізнавши радості і зла? Я зрозумів, що Божий світ, як день і ніч, пітьма і світло, отут зів'яло, там розквітло, а тут дозрів Господній плід. У суєті живе народ, і ще його потрібно вчити, де треба голову схилити, а де піднести до висот. Життя – це шанс, щоби знайти для себе праведну дорогу, щоби по ній прийти до Бога в прозрінні вищої мети, душі від тіла не втекти. Замучить совість, замордує, і лиш надгробне алелуя шмигне совою між хрести. Бере в руки хрест. І тільки віра має справжній сенс, вона здолає смерть і на вершину великої премудрості людину, неначе Божу іскру понесе. А в чому щастя пізнають земні? Тепер я знаю, тільки в любові і в молитовнім, златоустім слові, карбованім у серці день при дні. В розп'ятті дум, у страху на межі здобуде вірну Божу охорону і не підступлять вражі легіони до праведної, щирої душі. На цім хресті помер Господній син, нехай земним нагадує щомиті про те, що в покаянні треба жити, спиняючи незгод бурхливий плин. Всевишнім Господом святим душа дарована людині, благословенна, як святиня, тож треба думати над тим, щоби її не осквернити, але покласти на вівтар уже Всевишньому, як дар, сумлінням праведним омиту. Потрібно совість зберегти, тоді вона з єством зрідниться, немов невичерпна криниця смирення, світла, доброти. Хай буде так на всі віки, і в милосердя насторожі стоять хай заповіді Божі, тепло Господньої руки. Хай день встає привітний, гожий, і віра скріплює наш дух, бо кожен подих, кожен рух на цій землі на славу Божу.